Так, мама для Насті підготувала сюрприз. Всім привіт! Зараз вам покажемо. Нам прийшла така аплікація, але це не той сюрприз, який я замовляла. Там тато його сховав, ми поки що не можемо знайти, поки його нема. А поки вам покажемо ось такі аплікації 3D. Вони називаються. Настя обрала принцес собі. Де я ближче покажу, або ти показуй. І тут їх треба клеїти ось сюди. І виходить дуже гарна картинка.
Мама, это что? Снова седа.
Ну, принцес багато. Давай покажемо.
Це ж розмальовка, а то клеїть.
А ну, витягуй. Ось такі у нас є принцеси. Багато назамовляли. І ось такі кольори. Ух ти! Зараз будемо робити першу. Ти ось ту вибрала, так? Добре.
Це ж
Настя розкриває, Мілана розглядає.
Це ж розмальовка, а оце клеїть.
А, це розмалявка? Добре.
Йовчик.
Мілана теж буде дитина 3+. <laughs>
Куда пипа?
Мілана розпакувала ось таку дівчинку. І тут у нас по макету, да, по ось цьому,
Мама, уже клеить. А ты картинка как клеить?
наче якась трошки інша, да?
А, точно.
Будемо зараз приліплювати.
Я буду клеить.
Так, і Настя.
Ой.
Насті свій малюночок.
Куда?
Чекай, треба подивитися, куди.
Не, вот такой стольный.
Угу.
И сюда бусинку.
Там різні є тваринки у нас перед цим були, техніка, літаки, машини. Тварини нам взагалі прям зайшли, там з очами були такі класні. Але ми не знімали. І ось такі принцеси, дівчата. Для дітей дуже цікаво, вони сидять, заліпають.
А это тут бусинку надо клеить. Сюда.
Навіть діти отакі дорослі заліпають.
Угу. Заліпуха.
Мама, ты куда? А, сюда. Жемчужина. Мать, жемчужина. Жемчужина. Жемчужина.
Жемчужина. Перлинка, да? А ну, давай ще далі клеїмо. Далі ось тут ще така в тебе є, дівчинці.
Настя ліпить ручки. Так, далі. Ти можеш бульки. Бульки поліпити.
А смотрите, что тут.
Ось.
А тут какие-то белые.
Білі?
Да.
Білі ручки, так.
Не, все тут кружочек.
А серединку на пояс, так, можна білим наліпити сюди шарик білий, ось звідси достати.
Угу.
І бульки треба поліпити. А ну-ка, давай, ми поки подивимося, що там Мілана у нас напортачила.
Нам тепер переліплять.
Щось
Как?
Бо треба білу цю штуку спочатку клеїти.
переліплює, щось. А, ну да. Давай, Настюш.
Не знаю.
Ліпимо.
Да уже юбку.
Давай юбку.
Мам, придется это снять уже.
Ні, не треба у нас.
Ну, дивись, как будет.
Вам теж.
Ну да. <laughs> І нам прийдеться зняти.
А ты запомни.
Поржали наді мною ото.
Так. Ліпи юбку, я тримаю поки ці боковиночки.
Мама, а ты не забывай и кружочек куда клеить, и не забывай этой штуки клеить сюда.
О, супер, підходить.
Криво, так.
Да, бо я вішала їх на ручки, а
Угу. Дуже гарно. Так, що у нас у Мілани там?
Это...
Все.
Все?
Да.
Дай делать.
Така дівчинка вийшла.
Зилочки.
Красива.
Ма, тут, звичайно, нам тільки надо дві.
Дві?
И сюда надо, забыла.
Ну, так ось три зірочки, дивись.
Кстати.
Ліпи зірочки.
Самого его куда? Сюда, сюда.
Угу.
Куда, куда?
Куди захочеш.
Сюда.
На голівку, давай. Так, є.
Где зилочка это? О, а что она? Это самый большой.
Трошки у нас щось тут.
Ой, сюда. Мам, не май. Вот сюда.
Давай.
Эту.
Молодець, у нас там дітки кричать на вулиці. Багато дітей? Дай покажу. Да, багато. На площадках тепло.
Я чула, когда там на улице ехала, и Тину чула.
Розмиває через скло. Тіну чула?
Да.
Тіна з папою на вулиці грається наша.
Тільки не бачила.
Давай ще ось сюди.
Ма, коли ми на улице, ты перепутала. Не чула я.
Добре. Ось у нас котики народилися, Мілана нянчиться з ними. Кс-кс-кс. Скажи, я не хочу з тобою цілуватись. Не хочу, не хочу. <laughs> Такий гарний. Сів і сидить. Ку-ку. <laughs> Настя. Кс-кс-кс.
Все, я готова я.
Ти готова? Картина твоя не готова. Давай доліплювати. Щось.
Да.
Цей раз у нас перед цим були звірі, то от звірі клас, рекомендаціон. А це принцеси ці якісь вони не дуже.
Да. Мне нравится без картины.
Да? Звір.
Мне очень нравится без картинки. Это очень все узнавать можно то там.
Угу. Тра-та-та. Давай ліпи, зараз покажемо, який у нас вийшов результат.
Ай!
Давай.
Это я очень нравится и люблю это.
Ось другий наш котик. Той прямовушка, а цей висловушка.
Ти саме такий класний.
Покажи його. Привіт. Вони з вами не хочуть.
Привет.
Давай доліплювати.
Скажи, я не хочу с тобой тёматься.
Мама наліпила дві бульки, ось покажемо.
Скажи, я не хочу тёматься.
Так. Тіла тут немає у нас. Тіло розфарбоване. А голова має бути. Голови щось немає. Таке, щось незрозуміле.
І плаття у нас не
Очень больно это снимать.
Ну, внизу там.
хватає, не дали.
О, хвостик є.
Не дали.
Там така сукня є біла, просто наче. Ох, що в нас ще є?
Ай, больно снимать.
Є. <laughs> Ходи тепер так.
Настя, покажись.
Ну, що зробиш?
Покажись.
Боня кричить.
Боня кричить.
Що, боляче?
О,
Все, зняла? О, то там ще в нас є деталі, мабуть. На рибу. Дивись.
я стала тут.
Ну, ні, не червона. Боляче було знімати, так?
Угу.
Тож не ліпи, що зря на обличчя. Ну, подивіться, яка у нас гарна картинка вийшла.
Привет.
І Міланина.
Я посмоктала, и это очень вкусно было.
Очень вкусно?
На.
<laughs> Настя голодна. Так, зараз ще один сюрприз. Ку-ку. Зараз папа прийде і покаже вам. Ось ми знайшли його.
Ай.
Бачите?
Давайте мені.
Они выколупаются, Милана.
Ну я просто пожмякаю.
Нет.
Ну, класна штука.
Да, классно.
Ще ось така штука якась прийшла нам. Будемо зараз пробувати виколупувати оці всі штуки. Клас.
И потом засунивать. Потом засунуть. Можно растянуть, он получится на достанет.
Сейчас этот.
<laughs> Ну все, кажи всім пока.
Всем пока. Ой, я хочу в такую коробку с бусинками. А, это просто антистресс.
Антистрес. Ще ми вирішили вам показати, Настя приліпила на вікно.
Ну, можно дивиться их так мякоть. И в это выколоть.
Можна вікно дивитися і жмякати. Тінь-тінь-тінь.
Их так можно вытылать.
Клас.
Ой. Вот такая штука классная.
Ой. Клас.